Чим наші Збройні сили України могли знищити базу запуску шахедів на Курщині? Останнім часом багато говоримо про те, що рашисти саме завдають ударів шахедами. Ну і наразі Генштаб офіційно підтвердив, що 19 квітня повітряні сили України завдали успішного удару по місці запуску шахедів неподалік населеного пункту Тьоткіно, що на Курщині. Окрім ударних безпілотних літальних апаратів, було ліквідовано до двох десятків операторів. Військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан припустив, яка саме зброя туди прилетіла, передають наші колеги 24 канал. Район Тьоткіно є своєрідним російським клином, території навколо якого контролюють Збройні сили України. Його вже треба зрізати, ймовірно, ми так і зробимо, адже частина наших військ перейшла до правого берега Сейма, зауважив Роман Світан. Ну і чим же ж вдарили наші Збройні сили України? Відомо, що зараз територію біля Тьоткіна росіяни використовують як базу. Укріпрайон, який містить досить серйозні пункти управління, зокрема місця, звідки запускаються безпілотники. По цій території відпрацювала українська авіація. Цікаво, що це відбулося не вперше. Цього разу, ймовірно, запускалися планувальні авіаційні бомби на кшталт французьких «Хаммер», вважає льотчик-інструктор. Ну і також ще він говорив про те, що вони мають можливість запуску з малої висоти, мають ракетний прискорювач, який дає можливість піднятися саме цій 250-кілограмовій авіаційній бомбі на певну траєкторію, далі планувати точно на ціль. Чудова система навігації, яка ніяк не реагує на російські реби та виконує бойові завдання, зауважив та військовий аналітик. Ну і нагадаємо також, що ще й напередодні, 13 квітня, українська авіація вдарила по позиціях окупантів на цукрозаводі у Тьоткіно. Ймовірно, ворог там зберігав обладнання і організував цехи попередньої підготовки дронів. Ось таку інформацію наразі оприлюднюють. Ну, також хотіла ще сказати, бачу, Іван Федоров, голова Запорізької обласної, перепрошую, адміністрації, дописує інформацію про те, що яка ситуація наразі актуальна в Запоріжжі. До 26 зросла кількість постраждалих наразі. Серед поранених четверо дітей, усі вони госпіталізовані. Ну і в лікарнях залишилося 12 постраждалих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Усі постраждалі з мінно-вибуховими травмами, стан чотирьох з них чоловіків 37 та 67 років та жінок 57 та 67 років важкий. Стан інших медики оцінюють як середньої тяжкості. Під наглядом лікарів залишається і 4 постраждалі дитини. Їм надається вся необхідна допомога. Ось таку от інформацію Іван Федоров наразі оприлюднює. Тобто дійсно бачимо, що наслідки рашистських влучань вони є, і, на жаль, рашистські влучання вони продовжуються і продовжуються кожного дня відбуватися і лунати на території нашої держави по цивільних об'єктах, по мирному населенню.
Ну і також ще хочеться прокоментувати, точніше розповісти про думки в ООН з приводу великоднього перемир'я. І говорять вони про те, що дійсно видно про те, що воно не спрацювало, тому що обидві сторони продовжували бойові дії. Генсек конференції ООН із торгівлі та розвитку Ребека Грінспен підтримує контакти з різними сторонами задля припинення війни. Ось таку от інформацію наразі бачимо, публікують. Ну і також, що вона дописує? Дописує про те, що насправді в цей от період так званого великоднього перемир'я Росія та Україна продовжувала бойові дії, попри заяву російського правителя Володимира Путіна щодо оголошення великоднього перемир'я на 30 годин. Про це заявив речник ГенСек ООН Стефан Дюжарік, передають наші колеги Укрінформ, і зазначив Дюжарік наступне. Ми взяли до відома оголошення про припинення вогню, а також взяли до відома, що обидві сторони продовжують бойові дії. Речник наголосив, що керівництво ООН закликає завершити цю війну відповідно до резолюції ООН міжнародного права та територіальної цілісності України. За словами Дюжаріка, генеральний секретар конференції ООН з торгівлі та розвитку Ребека Грінспен підтримує контакти з різними сторонами, які беруть участь у обговореннях щодо припинення бойових дій. Ми хочемо покласти край цій війні, вторгненні Росії в Україну, зазначив він. Ну і також нагадаємо про те, що сталося це великоднє перемир'я, так би мовити, мало статися 19 квітня, тому що тоді глава Кремля він неочікувано для всіх оголосив в односторонньому порядку про 30-годинне великоднє перемир'я, але не пройшло і 2 годин тоді, як почалися знову обстріли Херсона. Ну і також не тільки Херсона, не тільки авіація, а й фронт також, відповідно, все це сталося. Ну і бачимо, що рашисти, вони продовжують і продовжують брехати, вони продовжують маніпулювати, говорити про те, що начебто вони готові до якогось миру, але по факту ні до якого миру вони не готові, і вони кожного дня показують це всьому світові, всій цивілізованій спільноті. Але, на жаль, бачимо, що наразі тих санкцій, які для них застосовуються, тих якихось обмежень, тих якихось дій партнерів, вони, ну, недостатньо. Недостатньо наразі показують рашистам, що їм вже слід закінчити цю жахливу і цю криваву війну, яку вони розпочали. Повномасштабну війну і повномасштабне вторгнення.